За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 289, частиною 2 статті 189, частиною 1 статті 187. Вам повідомляється про те, що ви затримано в порядку статті 615 КПК України, затримано у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255 зі значком 3, частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України.
Звернулися до кримінального авторитета для поширення злочинного впливу та заволодіння бізнесом одеських підприємців. Поліцейські затримали та повідомили про підозру учасникам злочинної групи. Співробітники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно з детективами слідчого управління встановили, що утиски на підприємців організувала їхня ж знайома, яку вони залучили до сімейного бізнесу. Вирішивши заволодіти справою та розуміючи, що законних підстав для усунення власників від ведення бізнесу немає, жінка спробувала їм заволодіти незаконним шляхом. За допомогою вона звернулася до кримінального авторитету, який мав вплив у кримінальному середовищі та який залучив до справи декілька своїх знайомих. Упродовж тривалого часу фігуранти навідувалися до родини підприємця з погрозами та вимаганням неіснуючого боргу. Потім відібрали автомобіль, коли й це не подіяло, погрожуючи зброєю, побили голову сімейства та відібрали гроші. В ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці викрили учасників злочинної групи і у червні цього року затримали двох її членів. Під час подальшого розслідування поліцейські зібрали достатньо доказів, що стали підставою для повідомлення підозри замовниці та іншим учасникам злочинної групи. Тож слідчі поліції Одещини під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури повідомили фігурантам про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 255 з позначкою 3 «Звернення за застосуванням злочинного впливу», стаття 255 з позначкою 1 «Встановлення та поширення злочинного впливу», стаття 189 «Вимагання», 289 «Незаконне заволодіння транспортним засобом», 122 «Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження» та стаття 187 «Розбій». Замовницю злочину та двох виконавців було затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру. Іншим учасникам підозри повідомлені заочно, вживаються заходи для їх затримання. Жінці загрожує позбавлення волі на строк до 7 років з конфіскацією майна або без такої, самому кримінальному авторитету до 10 років з конфіскацією майна, а їхнім спільникам до 8 років з конфіскацією майна або без такої.